Найбільший виявлений нирковий камінь мав масу більше кілограма, а діаметр більше 17 сантиметрів. Звісно, пацієнт насправді не ковтав камінь завбільшки з кокосовий горіх. Ниркові камені або конкременти утворюються всередині тіла, але, на жаль, вони надзвичайно болісно виходять. Нирковий камінь – тверда маса кристалів, які можуть утворюватися в нирках, сечоводах, сечовому міхурі або сечовипускному каналі. Сеча містить сполуки, що складаються з кальцію, натрію, калію, оксалатів, сечової кислоти і фосфатів. Якщо рівні цих речовин стають надто високими, або якщо сеча стає занадто кислотною або лужною, ці частинки можуть злипатися і кристалізуватися. І якщо не вирішити цю проблему, кристали будуть рости впродовж кількох тижнів, місяців або навіть років, утворюючи камінь, який можна буде виявити. Оксалати кальцію – найпоширеніший тип кристалів, які так формуються. Вони складають майже 80% від загальної кількості всіх ниркових каменів. Рідше камені в нирках формуються з фосфату кальцію або сечової кислоти. Утворення каменю дещо іншого виду з таких мінералів, як магній, амоній, фосфат або струвіт, може бути викликане бактеріальною інфекцією. Ще більш рідкісні камені можуть з'являтися через генетичні порушення або ж через деякі медичні препарати. Нирковий камінь може залишатися непоміченим, доки не почне рухатися. Коли камінь проходить через нирку і сечовід, його гострі краї травмують стінки сечовивідних шляхів. Нервові закінчення в цій тканині передають по нервовій системі сигнали різкого болю, а пошкодження тканини можуть спричинити потрапляння крові у сечу. Це може супроводжуватися такими симптомами, як нудота, блювання і відчуття печіння при сечовипусканні. Якщо камінь стає достатньо великим, щоб заблокувати потік сечі, це може стати причиною інфекції або зворотного потоку і пошкодження самих нирок. Однак більшість ниркових каменів не стають настільки великими і навіть не вимагають інвазивного лікування. Конкременти менші, ніж 5 мм у діаметрі, як правило, виводяться самі по собі. Лікарі часто рекомендують збільшити споживання води для прискорення процесу виведення, а також призначають знеболювальні препарати. Якщо камінь трохи більший, такі ліки, як альфа-блокатори, можуть допомогти шляхом розслаблення м'язів сечоводу, що полегшує проходження каменю. Інший спосіб лікування – прийом цитрату калію, який допомагає розчинити камені, роблячи сечу менш кислотною. Камені середнього розміру до 10 мм можна роздрібнити за допомогою звукових хвиль. Дистанційна ударно-хвильова літотрипсія використовує інтенсивні ультразвукові ударні імпульси, сфокусовані на камені.
Імпульси створюють вібрації всередині каменю, а дрібні кавітаційні бульбашки руйнують його зсередини. Такі скомбіновані дії дозволяють роздрібнити камінь на маленькі фрагменти, які можуть легше вийти з організму. Однак дроблення каменю за допомогою звукових хвиль не працює, якщо він занадто великий, тому іноді необхідні більш інвазивні методи лікування. Жорстка трубка під назвою стент може бути поміщена в сечовід для його розширення. Оптичні волокна проводять лазерні імпульси, що руйнують камінь. Камені також можуть бути вилучені хірургічним шляхом через розріз у спині або в паховій області пацієнта. А як щодо того, щоб просто уникнути утворення ниркових каменів? Людям, схильним до цього захворювання, лікар може рекомендувати пити багато води, щоб зменшити концентрацію оксалату кальцію та інших сполук, з яких утворюються ці небажані конкременти. Такі продукти, як картопляні чіпси, шпинат, ревінь і буряк, містять багато оксалатів, тому лікарі радять обмежити їхнє споживання. Незважаючи на те, що кальцій часто є компонентом каменів, його наявність у їжі та напоях може допомогти, оскільки кальцій зв'язується з оксалатами в шлунково-кишковому тракті, перш ніж відбудеться всмоктування і вони досягнуть нирок. Якщо у вас все ж є нирковий камінь, пам'ятайте, що ви не самотні. Дані свідчать про зростання рівня захворюваності, однак світовий рекорд, ймовірно, не буде побитий найближчим часом.